Повернулися додому. До Івано-Франківська з АТО прибули бійці одноіменного батальйону патрульної служби поліції особливого призначення. Вони перебували в Маріуполі півтора місяці. Серед основних їхніх завдань були охорона громадського порядку, боротьба зі злочинністю та виявлення диверсійних груп. Зі слів командування загону, за час відрядження прикарпатські правоохоронці розкрили майже 200 фактів кримінальних злочинів. Крім цього, виявили та затримали 16 осіб, котрі перебували у розшуку, та одну причетну до незаконного обігу зброї та боєприпасів.
Було чотири факти. Значить, за нашою інформацією надано там по казино, по масовому збуту значить, кастетів вироблення і боєприпасів. Ну і два факти ще чекають підтвердження свого.
А от щодо новачків, то їх у лавах батальйону Івано-Франківськ практично не залишилося. Окремі бійці були в АТО вже з десяток разів. Спецпризначенців нагородили подяками, преміями та кількаденним відпочинком.
Прикарпатські правоохоронці відпрацювали злагодженість дій під час антитерористичних заходів. Зокрема, було проведено навчальну евакуацію, пошуку та знешкодження умовно-вибухового пристрою на базі загальноосвітньої школи номер 2 в обласному центрі.
Близько 10-ї години в школі було виявлено невідомий предмет, схожий на вибухівку. Було повідомлено, зроблено дзвінок на 102 і відповідно далі почали працювати всі органи задіяні, патрульна міліція, вибухотехніки. Школа була евакуйована в порядку евакуації плану. І зараз учні перебувають за територією школи в безпечному місці.
Кінологи із службовими собаками та вибухотехніками ретельно обстежили приміщення, виявили та умовно знешкодили вибуховий пристрій.
Тобто кожен громадянин має знати, що є боєприпасом, а що не є боєприпасом. І якщо виявлення йде чи в навчальних закладах, чи на підприємствах, установах, організаціях, об'єктів, які не мають знаходитися в даний час в тому місці, потрібно викликати 102, евакуйовувати людей. Евакуацією має займатися дирекція.
Під час завершення навчальних заходів поліцейські вибухотехніки проінструктували учнів про алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Кінологи наочно продемонстрували роботу підопічних собак із розшуку вибухівки. А працівники сектору молодіжної превенції провели ознайомчі лекції з учнями.
Ми знаємо, що в місті Івано-Франківську, зокрема, почастішали випадки псевдомінування, Як і адміністративних будівель, так і загальноосвітніх навчальних закладів. І наша основна мета і завдання є пояснити, розказати дітям, учням, батькам, як саме потрібно діяти в таких ситуаціях, як проводити евакуації, щоб насамперед не було паніки, щоб діти організовано і змістовно могли покинути територію навчального закладу, якщо справді виявлено такий вибухонебезпечний предмет.
На Прикарпатті зросла кількість ДТП порівняно із минулим роком на 78%. У поліції переконані, основна причина аварійності на дорогах – низька свідомість водіїв, зокрема тих, що перевищують швидкість та кермують транспортом на підпитку.
171 дорожньо-транспортна пригода з початку року на території Франківської області, в яких 34 особи загинуло та 221 особа травмована. Це є перевищення швидкості руху, керування в нетверезому стані, порушення правил обгону, маневрування.
Найдієвіша профілактика аварійності – це адміністративний тиск на водіїв, переконані працівники з безпеки дорожнього руху. Крім цього, аби попередити ДТП, поліцейські мають намір встановити відеокамери у місцях підвищеної аварійності.
Проаналізовано можливість встановлення камер, в яких місцях найбільше порушується правила дорожнього руху. Зокрема, основна увага йшла на перевищення швидкості руху і на виїзд на зустрічну смугу, тобто порушення правил обгону, виїзд на зустрічну смугу, які найбільше впливають на дорожньо-транспортні пригоди. Нам це проаналізовано в розрізі всієї області, по районах, визначено місця можливого встановлення даних камер, їхнього зв'язку. Ну, розумієте, що має бути і освітлення, і підведена електроенергія. Ми це все зробили, в даний час передали на департамент превентивної діяльності, управління безпеки руху.
Від початку року поліцейські виявили понад 1000 порушень. З них 245 – це керування транспортом у нетверезому стані. Для сп'янілих водіїв передбачений штраф – понад 3 тисячі гривень. У разі повторного порушення їх повинні позбавити водійських прав.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Замість навчань з цивільного захисту в 13-й школі правоохоронці шукали справжнісіньку вибухівку. Вчора до поліції надійшло повідомлення від невідомого, що навчальний заклад заміновано. Одразу ж до школи прибули вибухотехніки разом із кінологами. Так як учні були готові до навчань з цивільного захисту, евакуювати школярів та педагогічний колектив вдалося за короткий час.
Ми по сигналу «Увага, увага» евакуювали дітей. Евакуація відбулася десь від 3 до 5 хвилин. Евакуювали дітей на внутрішнє подвір'я, на стадіон.
Викликали батьків, батьки забрали дітей, старших дітей відпустили додому.
На щастя, вибухівки в школі правоохоронці не знайшли. Встановивши номер таксофону, з якого дзвонив жартівник, поліцейські за гарячими слідами встановили його особу. Ним виявився восьмикласник 13-ї школи. 14-річний підліток не зміг пояснити поліції, для чого він мінував школу. Раніше у школяра були проблеми з відвідуваністю школи.
На даний час відносно матері було притягнуто до адміністративної відповідальності за те, що не забезпечила дитину належним вихованням і дитина не відвідує заняття. І що стосується за фактом повідомлення про замінування навчального закладу, відкрито кримінальне провадження, вже в рамках кримінального провадження буде, напевно, швидше за все на батьків буде накладено сума відшкодування, які були витрачені сили і засоби на реагування на це повідомлення.
Нагадаємо, що 13-та школа не перша, яку заміновували. Раніше жартівники повідомляли про мінування 3-ї, 5-ї та 11-ї шкіл. Завідомо неправдиве повідомлення про замінування передбачено позбавлення волі на термін від 3 до 12 років. Але з огляду на те, що це підліток, на батьків буде складено адмінпротокол.
Увага, розшук! Поліція Прикарпаття встановлює місце перебування 36-річного чоловіка. Івано-Франківським відділом поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області встановлюється місце перебування безвісти зниклого громадянина України Брусова Ігоря Григоровича, 1979 року народження, жителя міста Івано-Франківськ, який 20 березня 2016 року пішов із дому та по даний час місце перебування його невідоме. Зріст розшукуваного 175 см, середньої тілобудови, волосся коротке, очі темного кольору. Був одягнений в спортивну куртку коричневого кольору, чорні спортивні штани та в кросівки чорного кольору. Про будь-яку відому інформацію просимо повідомляти за телефонами чергової частини Івано-Франківського відділу поліції 75 03 82 або 102.
Боротьба з корупцією, відкритість, технологічність та ефективний менеджмент, а також професійність і клієнтоорієнтованість – це головні принципи організації роботи новостворених регіонального та територіальних сервісних центрів МВС. В Івано-Франківську тут працюють за принципом єдиного вікна. При цьому пересічний громадянин, незалежно від місця реєстрації, має можливість отримати необхідну послугу, пов'язану з оформленням документів, які стосуються транспортних засобів. Зокрема, це реєстрація, перереєстрація, облік транспортних засобів, видача свідоцтв про реєстрацію, тимчасових реєстраційних талонів та номерних знаків на транспортні засоби.
А також видача і обмін посвідчень водія. Нещодавно для зручності відвідувачів у центрі встановили інформаційне табло.
Людина, здавши документи, в онлайн режимі може побачити час, коли його документи надруковані, тобто людина побачила, може піти забрати свої документи і не буде витрачати лишній і зайвий час на очікування. Також, крім того, запрацював консультант, тобто людина заходить зразу в приміщення територіального сервісного центру, може звернутися до консультанта, який їй розповість процедуру, яку вона має зробити, перевірить ці документи, чи вони всі є в наявності, чи треба ще буде якихось донести, тобто людина не буде чекати в чергах.
Намагаємося працювати прозоро і відкрито, щоб в центрах не створювалися черги, а послуги надавалися якісно та швидко, кажуть працівники. Людина прийшла, подала документи на оформлення і в залі очікування подивилася телевізор, почитала пресу чи попила кави, отримала документи і задоволена, з гарним настроєм повернулася додому.
Я клала на облік машину. Чекала недовго, все дуже оперативно і сказали, що близько до години я отримаю документи вже.
Серед першочергових завдань керівництва регіонального сервісного центру і надалі є створення комфортних умов та належного сервісу для громадян. Тому плануються й інші нововведення.
Введення буде електронної черги, тобто людина буде отримувати талончик, на певну годину вона стає в касу, здає документи і одразу отримує другий талончик, в якій годині вона отримає такі документи. Окрім того, в перспективі планується виїзні територіальні сервісні центри, тобто буде спеціально обладнаний автомобіль, який буде курсувати по території області, тобто люди не можуть, з дальніх районів не треба буде їхати, скажімо, чи в Коломию, чи в Івано-Франківськ, а прямо в певний день там буде визначений, буде приїжджати такий мобільний переїзний центр, і люди будуть отримувати надану послугу.
У соціальній мережі Facebook на сторінці центру щоденно можна отримати інформацію щодо кількості бланкової продукції. Водночас запрацювала телефонна гаряча лінія, номер телефону в Івано-Франківську 55 24 21, де громадяни можуть отримати інформацію про графік роботи центрів, основні питання реєстраційно-екзаменаційної діяльності, укладання договорів купівлі-продажу в територіальних сервісних центрах, наявність спецпродукції та інше, а також повідомити про факти зловживання чи порушення з боку працівників. Водночас із керівниками банківських установ проведено відповідну роботу щодо відкриття нових кас у приміщенні територіальних сервісних центрів, адже їхня мала кількість подекуди створює чергу платників послуг та забирає їхній особистий час.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.